Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Що насправді означає витік розмов Ушакова, Дмитрієва, Віткоффа, 5 сценаріїв плюс головне питання. Чия це гра, пише політолог Шелінчак. Оприлюднення розмови між радником Путіна Юрієм Ушаковим, спецпосланцем Кирилом Дмитрієвим та бізнесменом Стівом Віткоффом, наближеним до Трампа, не просто черговий злив. Це момент істини для дипломатичного процесу довкола України війни. 5 найімовірніших сценаріїв розвитку подій. Згортання неформальних ініціатив. Скандал підірвав довіру як між державами, так і між переговорниками. Україна заявляє, жодних рішень без Києва, неформальні контакти заморожуються. Віткофф найімовірніше буде виведений з переговорного процесу. Переформатування переговорної архітектури. США, щоб уникнути подальшої токсичності, можуть офіційно призначити нового спецпредставника, який колись Волкер. На цю роль може претендувати новий спецпосланець Ден Дріскол з команди віцепрезидента Ді Венса. Відбувається зміна команди, встановлення чітких офіційних рамок. Україна повертається у центр процесу. Росія використовує витік як інформаційну зброю. Кремль запускає пропаганду, навіть США хочуть компромісу, Україна гальмує. Це поширюється через ООН, ЗМІ, нейтральні держави. Мета – тиснути на союзників України, створити розкол. Внутрішньоамериканський скандал. Віткофф близький до Трампа. Скандал використовують у передвиборчій кампанії. Почнуться слухання Конгресі. Питання до Держдепу. Україна ризикує опинитися втягнутою у чужу політичну боротьбу. Україна перехоплює ініціативу. Скандал – це можливість заявити мирні ініціативи лише з нашою участю. Пропозиція розширення формули миру, чіткі принципи щодо гарантій безпеки, повернення контролю над дипломатичною повісткою. Для цього треба думати, хто у США представлятиме Україну та чи потрібно відправляти туди Андрія Єрмака, якого там не дуже то раді й бачити. Але була головне питання, яке зараз у всіх в голові, чи це все таки була гра російська зірвати переговори, дискредитувати США, розколоти союзників, запустити хвилю, що Захід сам хоче домовлятися, американська вивести токсичну постать Віткоффа, зупинити кулуарні домовленості, перезавантажити процес, очистивши його через скандал. Короткий висновок: стан переговорний формат мертвий, починається переформатування, де з'являться на переговорному треку нові люди, Дріскол, нові правила. Україна має унікальний шанс стати ініціатором, а не просто учасником, але й і негативна новина: завершення війни в чергове затягується. ПС Олексій Степура. Коли я одразу написав, що ці так звані мирні перемовини – спецоперація росіян, а ніякий не план, ви задавали багато питань. Сподіваюся, зараз вже вам все стало ясно, понятно. Вчора ввечері повідомлялося наступне. Це бомба. Блумберг публікує подробиці двох розмов за участю помічника Путіна Юрія Ушакова зі спецпосланником Трампа Віткоффом та спецпосадовцями Путіним Дмитрієвим. Однак в обох випадках є повна розшифровка. Судячи з усього, в обох розмовах Ушакова можна припустити, що його телефон підслуховували і ці дані потрапили до Блумберг. Обидві розмови пісня. З розмови Ушакова з Віткоффом Дізнаємося, що Віткофф є не тільки спецпредставником Трампа, але і радником Ушакова. Він радить йому прямо, як розмовляти з Путіним і з Трампом. Рекомендує дзвонити перед виїздом Зеленського. Це дзвінок, після якого з'явився Будапешт. Зеленський приїде до Білого дому в п'ятницю. Я йду на цю зустріч, тому що вони хочуть, щоб я б там був. Але я думаю, що ми повинні поговорити з вашим босом перед цією зустрічю в п'ятницю. Цитував Блумберг. Ушаков запитав Віткоффа, чи вигідно Путіну дзвонити Трампу. Віткофф відповів, що так, а також рекомендував Путіну привітати Трампа з укладанням мирної угоди щодо Гази, сказати, що Росія підтримала його і що він може поважати президента США як людину миру. З розмови Ушакова з Дмитрієвим дізнаємося, що план Трампа – це не план Дмитрія Віткоффа, а план Дмитрієва Ушакова, тупо написаний Москвою. Дмитрієв: ні, дивись, я думаю, цей папір ми просто зробимо так, як є в нашій позиції, і я просто інформаційно скажу прямо, що все це неформально. І нехай роблять, як роблять, але я думаю, що вони не зовсім візьмуть нашу версію, але хоча б якомога ближче до неї. Ушаков: ну справа в тому, що можуть і не взяти, але скажуть, що з нами домовляються. От чого я боюся. Дмитрієв: ні, це точно, я з тобою, ну як ти кажеш, слово в слово, так і скажу. Ушакова: вони потім скажуть, що все змінити. Ну, є така небезпека, є. Звісно, це давай подивимося. Дмитрієв: так, мені здається, саме так. А потім ти зможеш поговорити зі Стівом про цей папір, тобто будемо робити це обережно. Буде скандал. Євгеній Істребін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.